Усім привіт, друзі! Хочу сьогодні поговорити на таку тему, як негативна, позитивна енергія. Тобто те, як ми живемо, те, що ми впускаємо в свою голову і випускаємо з себе, випромінюємо з себе. Мені останнім часом дуже, от прямо сьогодні пішла в душ, а в душі, як в душі. Дуже часто можна отримувати, коли ви приймаєте душ, відповіді на свої запитання, або може йти важлива інформація. Чому? Тому що у нас є така всіх здатність мати і приймати інформацію з інфополя, просто що ми зажаті і не пропускаємо цю енергію, проводімость погана, да? І ми просто не чуємо або там не замічаємо якісь відповіді на свої питання. А коли в душі ми розслабляємося, йде гарний потік. І ось сьогодні мені вчора, сьогодні йшла певна інформація, а от зранку ще приймала душ, ще більше пішло знову ж таки про цю енергію. І яка була, якби позив який? Позив того, що зараз щось відбувається, якісь певні зміни в світі, в цілому. І це дуже буде впливати, та енергія, яку випромінюємо ми всі люди на цій планеті, ця енергія буде впливати повністю на нашу планету. Це, якби, знаєте, ну, як є така свідомість колективна. І от те, що ми будемо випромінювати, те буде створювати і впливати на певні події на цій землі. Ну, мається на увазі, що можна багато негативних подій завершити, позбутися, щоб вони не відбулися, завдяки тому, що кожна людина буде випромінювати позитивну енергію. Що це означає? Це те, про що я от і говорила перед цим, да, в мене два ролика було. Важко всім зрозуміти, але зрозумійте, позитивна енергія – це не тільки сміятися на всі 32. Це бути в балансі з собою, в першу чергу. Це не заздрити, це не ображати когось без причин, не випромінювати, не вбивати один одного словами, як ми часто це робимо. Просто аналізувати і зрозуміти, що чим більше цього негативу, тим більше ти випромінюєш цей негатив. Чим більше ти думаєш про негатив, чим більше ти його висловлюєш, тим більше ти випромінюєш цей негатив. І оцей колективний негатив, кожна людина випромінює негатив, І він як скоплюється і формує певні події на нашій землі. Чи хочемо ми, чи не хочемо, але воно так відбувається. Мені так показують і розказують. Тому особливо зараз це дуже важливо, коли раніше ми випромінювали негатив якийсь, і він мав от якийсь процент отакий на загальну оце колективну свідомість. Зараз він множиться на 10, на 100. Так і треба зрозуміти всім, так само й позитив. Чим більше ви будете давати енергії вдячності, дякувати собі, Творцю, один одному, пробачати один одному, розуміти один одного. Розуміти, подумати, що інший раз, можливо, ця людина поступила якось неправильно, але, можливо, на це у неї були якісь свої причини. Не ображати її вслід, а зрозуміти, поговорити, можливо, в такому плані. І множити оцю позитивну енергію. Тоді ця позитивна енергія буде множитися на 100, і в світі будуть мінятися певні події. Тому що дуже багато є віток реальності, де можуть ці бути вони не зовсім хороші, ці ветки реальності. Бо негативу скопилось дуже багато. Я побачила, чому я отак про це розказую, я розкажу ще в слідуючому ролику. Да, у мене особисті є да, знайомі мені люди, і що з ними відбувається. І це якби склалося сьогодні, мені нагадали про цих людей, і от на їх прикладі показали, що відбувається в світі і як воно впливає повністю на всіх нас, на нашу планету і так далі. Тому, друзі, давайте випромінювати позитивну енергію, старатися це робити, навчитися цьому робити.